Протягом майже двох днів усі ми з нетерпінням стежили за підрахунком голосів на виборах до Верховної Ради, особливо у виборчих округах на теренах нашої області. На сьогодні пораховано усі голоси, і хоч до оголошення офіційних підсумків Центральна виборча комісія має ще майже два тижні, в суспільстві вже жваво обговорюються попередні результати виборів, а учасники виборчих перегонів діляться своїми думками як з приводу перебігу виборчої кампанії, так і її підсумків. Наші кореспонденти зустрілися цими днями з Олександром Шевченком, який за попередніми результатами є лідером виборчих перегонів у вісімдесят третьому окрузі.
Робити все від нього залежне на користь громади. Олександр Шевченко, який за попередніми підрахунками переміг у вісімдесят третьому виборчому окрузі, каже, що продовжить розпочату ще в травні поточного року допомогу місцевій громаді.
До тих пір, поки місто Івано-Франківськ не буде сучасним європейським містом не тільки по назві і по місцю розташування, а ще й по змісту, до тих пір я буду займатися цим містом, і я переконаний, що ті позитивні перетворювання, які ми започаткували в травні, громада підтвердила в жовтні, ми будемо разом з вами, з франківцями, з жителями Івано-Франківська продовжувати і надалі.
Олександр Шевченко найближчим часом представить в Івано-Франківську новосформовану команду. Він каже, що у його команді будуть лише люди, які хочуть працювати на благо громади.
Туди будуть іти ті люди, які хочуть працювати для громади. Якщо у будь-у кого з них є негативний досвід чи управління, чи, можливо, вони були колись чиновниками і, відповідно, служили уряду Януковича, то таких людей в моїй команді не буде. В незалежності від того, де б вони потім не були, чи на Майдані, чи в АТО. Служив уряду Януковича – до побачення. Крапка.
Як і його команда, новий парламент теж буде проукраїнським, впевнений Олександр Шевченко.
Ті люди, які сьогодні потрапили в парламент, а там є багато доволі таки, знаєте, людей, які перевірені і війною в тому числі, то я переконаний, що ми з ними будемо об'єднуватись і переконаний, що завдамо як у Верховній Раді, так і поза нею такий, знаєте, нищівний удар по попереднім керівникам, в тому числі і по партії регіонів.